У п'ятницю 28 липня у Сумах із дотриманням усіх заходів безпеки провели координаційний форум з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. Ще на вході українських та іноземних гостей заходу зустрічали представники бізнесу та громад регіону, які під час ярмарку проєктів презентували свій творчий, виробничий та науковий потенціал.
Ми практично є ота частина, яка є дуже важлива для організацій, які сьогодні представляють для інвесторів, науковий, науково-технічний, науковий супровід, наукове обґрунтування, прогнозування тих програм, проєктів, які є. Це і програми екологічного спрямування, оскільки, на жаль, наша територія, вона замінована, значна частина, вона пошкоджена, в тому числі екологічна її структура, теж університет працює в цьому напрямку, є відповідні сертифіковані лабораторії, які готові проводити ці дослідження. Тобто ми є частиною громади нашої і ми є активна частина громади. Я хотів би, щоб якомога більше ефект отримала дійсно наші громади, тому що безпосередньо учасники сьогодні, інвестори, вони не є, скажімо, інвесторами наукових проєктів, освітніх проєктів, тобто вони дійсно спрямовані на проблематику розвитку територіальних громад, міграційні процеси, народонаселення, охорона здоров'я, екологія, тобто такого прямо, але ж медичний інститут, факультет технічних систем енергоефективних технологій, тобто я вже привожу ті точки дотику, які в нас безпосередньо є з громадами.
Представники влади, бізнесу, громадських організацій та міжнародних донорів, п'яти посольств та значної кількості різноманітних організацій та місій із США, Великобританії, Швеції, Швейцарії, Франції, Південної Кореї, Турції та Словенії обговорили відновлення економіки нашого регіону та розвиток громад під час війни. Сумщина стала першою прикордонною областю, яка зібрала форум такого рівня, і навіть, порівнюючи ще з довоєнними роками, можемо констатувати, що заходів аналогічних по масштабу не проводилось.
Це було непросто зібрати практично з усього світу наших партнерів, які сьогодні приїхали на нашу любиму Сумщину. 2 місяці тому при нашій зустрічі з нашим керівництвом в Україні Організації Об'єднаних Націй була уточнена план підготовки і проведення сьогоднішнього нашого заходу. І це відбулося. Сьогодні ми всі разом. Сьогодні ми, я впевнений, покажемо нашим друзям, нашим гостям все те чудове, що є в нашому регіоні. Все те, чого намагаються досягти в майбутньому після нашої перемоги. А сьогодні ми будемо робити Закладати базис для того, щоб Сумщина стала розвинутою економічно, Сумщина стала щасливою для проживання наших людей. І це стосується і здоров'я, це стосується і екології, і інших питань, які ми сьогодні будемо розглядати.
But then here today we're in Sumy and we have
І ось сьогодні ми в Сумах, тут багато колег з ООН, ми слідкуємо за вами, слідкуємо за вашою рішучістю, як ви витримуєте всі ці емоції, а не як я у Одеському соборі в понеділок.
We're following you, and we're following your determination to not be as overwhelmed as I felt in that cathedral on Monday. For the United Nations,
Для ООН головна мета – гуманітарна підтримка, і за цей рік, що я тут, з серпня 2022-го, можу сказати, що це найбільша справа для нас за весь час, глобальна.
humanitarian response the UN has ever managed, ever, globally. It's
І якщо ви живете в Харкові, Херсоні, Миколаєві, Донецьку, Запоріжжі, Сумах, ви могли бачити наші машини, палатки, колективні центри в госпіталях, у багатьох інших місцях, але якщо ви не слідкували за нами день у день, то швидше за все не знаєте повної картини. Але зараз, сподіваюсь, ми матимемо можливість познайомитись краще, тому що ви хочете рухатись вперед, і ми хочемо рухатись вперед разом з вами. Розглянемо координаційний механізм від національної стратегії до регіональної, як вони поєднуються, і від регіональної стратегії до кожного представника місцевого самоврядування та їх планів.
And then your regional strategy to your hromadas and their plans.
Під час форуму, зокрема, було презентовано стратегію відновлення та розвитку економіки Сумської області на 2022-2024 роки, версія 2.0, в основу якої покладено концепцію фактичної логістики та енергетичної безпеки регіону.
Ми зібрали 270 проєктів від громад, ми їх проаналізували географічно, ми їх проаналізували в розрізі секторів і на основі цього далі вже визначались пріоритетні проєкти, які дійсно подавались і рекомендувались. Ну, рішення приймались на центральному рівні, але думку області також запитують. Тому це та аналітика, яка буде й далі розвиватись, і саме на основі неї буде якісне відновлення. Перший – це проєкт Street to Street сьогодні буде презентуватись. Ми віримо, що він допоможе зберегти саме людський потенціал нашого регіону. Це про те, як переселяти наших людей з прикордоння в достойні умови, в котеджні містечка. Саме про це цей проєкт. Ми не хочемо втратити людей з прикордоння. Розвиток сільських територій. Сьогодні багато говорили, повторюватись не буде. Також буде флагманський проєкт про міні-переробку якраз молока, про розвиток і інших складових логістичних і інших сільських територій. Це теж Наш складова нашої стратегії. Далі сьогодні буде презентація групи компаній «Технологія». Вони розкажуть, ну, це дійсно одне з найбільш потужних група компаній у нас в регіоні, а може і в Україні. І вони презентують свої ідеї про біогаз, оскільки в них є і аграрна складова, а ми говорили про енергетичну безпеку регіону, ми говорили про досягнення цілей ООН, і от якраз біогаз це дозволяє нам одночасно досягнути цих двох цілей. В них є для цього ресурс і в них є вже готові проекти під це. Ми будемо говорити, ректор Сумського державного університету Василь Данилович Карпуша говоритиме про IT-індустрію, про індустрію 4.0, про машинобудівний кластер. Тобто це та екосистема, яка підтримується і розвивається навколо Сумського державного університету. Також ми сьогодні говоритимемо про розбудову інфраструктури управління відходами. Це критично важлива для нас проблема. Ми покажемо системно, як ми в цілому бачимо цю проблему в межах області. Це і два сміттєпереробних заводи, це біля 10 сортувальних станцій, це окремі полігони по захороненню сучасні, це логістика, це транспорт, який потрібен нашим громадам.
Варто зазначити, що для більшості представників іноземних делегацій, які завітали на форум, ще півроку тому протоколи безпеки їхніх країн не дозволяли відвідувати Сумщину взагалі, і сьогоднішній візит – це їх акт доброї волі і дуже серйозний прояв підтримки та допомоги. До прикладу, представник Всесвітньої продовольчої програми, що є провідною гуманітарною програмою ООН, яка спрямована на боротьбу з голодом, розповів нашій знімальній групі про напрацювання та подальші перспективи міжнародної співпраці.
I mean, our organization is mostly an emergency organization, supplying food for those in need around the country.
Моя організація наразі – це критична організація, яка постачає їжу для тих, хто цього потребує по всій країні.
But we also, when it comes to recovery and development, we're purchasing food both in the international market for our work and also locally.
Також ми займаємось відновленням та розвитком. Ми закупаємо продукти для допомоги в інтернаціональних маркетах для нашої роботи. Тож я тут для дослідження можливостей Всесвітньої програми їжі, а також про можливість застосувати місцеві ідеї підприємства для участі в наших проєктах.
So I'm here to explore what opportunities there are for the World Food Programme, and also to see where we can use some of your ideas, some of your companies here to support our projects elsewhere in the country.
Наприклад, я зустрів тут компанію, яка виробляє інструменти для розмінувальних робіт. Це трактор з обладнанням для розмінування. І це дуже важливо для сільськогосподарського сектору.
For instance, I saw one company that produces demining equipment.
І цей сектор дуже важливий для нашої організації, для виробництва їжі, а також підтримки рівня життя фермерського сектору.
So there's a tractor with a unit on it and a flail, which does demining.
А це пріоритет для мене і нашої організації.
And of course, the agricultural sector is a really important sector for us to ensure that it gets back into productive use, and that there's food Greater food production and also more livelihood support with the farming community. So that's a priority for me in particular.
Серед цілей проведення форуму – залучення уваги до проблем економічного відновлення регіону, ініціювання програм відновлення економіки місцевих громад, стимулювання залучення інвестицій, покращення регіонального бізнес-клімату, створення робочих місць та підвищення життєвого рівня населення області.
Сумська область, і в тому числі і Тростянецька громада, вони сильно постраждали під час окупації, який був в минулому році. Враховуючи цей факт, Сумщина і Тростянець, зокрема, повторюсь, потребують серйозних відновлень, тому що було дуже багато пошкоджено будівель, пошкоджено багато бізнесу, і на сьогоднішній день, в першу чергу, наша громада потребує допомоги як від бізнесу для відновлення, скажімо так, бізнес-інфраструктури, так і від різноманітних фондів для того, щоб відновити ті об'єкти комунальної власності міської ради, об'єкти соціальної інфраструктури, які були пошкоджені в результаті місячної окупації тих подій, які були рік назад.
Наразі наша територіальна громада співпрацює з такими донорами, як USAID, як GIZ. Ми співпрацюємо дуже тісно. У нас з такими донорами, як USAID, розроблена схема теплопостачання міста, яка є основою для того, щоб нам відбудувати нашу зруйновану ТЕЦ. Також співпрацюємо з такими донорами, як GIZ, для відбудови інфраструктури саме освітнього закладу, школи, його термомодернізацію. Ми тут, щоб представити своє місто, яке постраждало внаслідок бойових дій, а також залучити до співпраці більше донорів та міжнародних організацій для відбудови нашого міста та розбудови його інфраструктури і покращення життя наших громадян.
На сьогодні ж ви розумієте, що Білопільщина одна з найбільш страждалих територій. Ми постійно під кордоном, ми маємо під обстрілом, маємо 43 кілометри спільного кордону з ворогом. І руйнація у нас відбувається щодня. Люди руйнують. І зараз йде проблема евакуації. Ми хочемо з донорами вирішувати питання влаштування модульних будиночків для людей, щоб більш мирну територію нашої громади переселяти з 5-кілометрової зони. Це ми постійно працюємо з UNDP, GIZ, фондами, і ми зараз працюємо з французькою народовою організацією АКДЕТ, теж працюємо в цьому напрямку і будемо спілкуватися з UNDP, щоб нам допомогли реалізувати цей проект.
Зі своєї сторони міська рада вже на сесії виділила земельні ділянки під котеджне будівництво, оформляємо документи і думаємо, що будемо людей потихеньку переселяти.
Дискусійні панелі форуму були направлені на напрацювання дієвих робочих механізмів довгострокової ефективної міжнародної співпраці та координацію спільних дій, спрямованих на регіональний розвиток. У підсумку досягнуто домовленості про командну роботу на результат та, зокрема, заплановано створення якісної цифрової платформи для систематизації і аналізу результатів взаємодії.
Як я і казав, не тільки планувати просто для плану, а планувати з грошима і гроші використовувати під ті плани, які сьогодні вони почули від нас. Конкретні. Ми, мабуть, одні з перших, які сьогодні презентували стратегію розвитку і відновлення. Тому вони у нас сьогодні перші. Ще в жодній області вони не були. Сьогодні вони нас почули. Я думаю, нам це дасть можливість бути першими і в реалізації цього стратегічного нашого плану.
We work through the whole of Ukraine.
Ми працюємо по всій Україні, та особливо приємно працювати в регіоні, де чітко видно бажання і прагнення до розвитку, і ми чітко бачимо створення умов для процвітання на Сумщині.
And it's very clear for us in Sumy.
Мешканці Сумщини вдячні всім іноземним донорам, які надають підтримку та допомогу, і запевняють, що координаційний форум – це потужна іміджева і суспільно важлива подія, яка повинна стати доброю традицією і мати позитивний результат.
В чому є унікальність цього форуму, що присутні це якраз були люди, які займають або керуючі посади, а і напряму дотичні до прийняття рішень. Тобто це не опосередковані ті, хто доносять інформацію. Зрозуміло, що вони будуть комунікувати потім зі своїми урядами, які виділяють кошти на допомогу і так далі. Якщо говорити про міжнародні донорські програми, то це були керівні постаті. Зараз відбулася відправна точка для того, щоб почати моніторити ту допомогу, яку ми отримали і отримуємо, і формувати потребу для наступних активностей від міжнародних партнерів.
Враження дуже позитивні, тому що це такі зустрічі завжди корисні. Захід був спрямований саме на залучення наших іноземних партнерів і на поєднання роботи разом з громадами. Конотоп – місто, яке має досить довгу історію, успішну історію співпраці. На цьому заході нам вдалося познайомитися з новими представниками. Ми маємо амбітні плани щодо нових програм спільних.
Дуже важлива і дуже вдячні. Навіть легкі проекти, такі як опитування громадян, їхньої суспільної думки, є дуже важливим, тому що вони дають можливість нам рухатися в більш перспективному напрямку до Європи, щоб наші люди, які приїжджають відтіль, які були під час війни Виїжджали, приїжджаючи, розбудовують наше місто і роблять Європу саме в Україні.
Сумщина – це не тільки північний форпост України у боротьбі з російським окупантом, а й регіон із колосальними можливостями та потенціалом. І вже сьогодні треба подбати про повоєнну розбудову нової України, якісне відновлення людського потенціалу та створення таких умов життя, за яких би українці хотіли повертатися з чужини додому.